Він каже, да, от, є послідовні дії. Витягнуть болт, витягнули. Вставить опорний болт. Вставили. Тут є магнітик, тому він перевіряє. Окей. Далі каже, вставьте клещи, да? Вставили клещи. Вставили. Не бачу, а чого він не бачить? Окей. Запустіть інструмент, повний цикл пресування. Запускаємо. І він видає, значить, мігання індикаторів. Есть. Да, мігають. Світ є.
Получається, Bluetooth це більше про статистику і,
Да. Він каже, окей, все чудово.
Готово.
наприклад, для вас.
Він
Без Bluetooth він не буде працювати? Без телефону.
буде, ні, мається на увазі, це перевірка додаткова, тому що
А.
Це
Ну, корисно, коли ви його здаєте в оренду, то можна протестити.
інструмент, особливо в мапресі, значить, я скажу так,